Шкільна реформа в дії або як на Прикарпатті вирішують долю малокомплектних навчальних закладів. Один з таких нещодавно закрили у селі Вікняни на Тлумаччині, а все через брак учнів. Про наслідки таких змін наша Ольга Бабенко.
Торік тут навчалися майже тридцять учнів, а тепер їх немає. Школу у Вікнянах закрили, а дітей перевели до навчальних закладів у сусідніх населених пунктах. Зачинені двері та порожні подвір'я – нова реальність для цього освітнього закладу. Раніше місцеві мешканці навчалися тут цілими поколіннями, однак з кожним роком учнів ставало дедалі менше.
Була стара школа, дітей було багато, звичайно, так як всюди. А потім, ну, дітей якось було менше, але було. Ну, настав такий час, настали воєнні роки, і якось по обставинах роз'їхалися люди, і поїхали з ними діти. І дітей стало менше.
Наприкінці минулого навчального року у школі було всього лише двадцять шість учнів, а вже до вересня їхня кількість критично зменшилася, кажуть педагоги.
В початковій школі, ну я вже говорю, цей рік, був четвертий клас, сьомий клас, восьмий клас і дев'ятий клас. Але теж там є такі класи, наприклад, в сьомому класі четверо дітей, що нам не вистачає учня.
Як наслідок, через недостатню кількість здобувачів освіти у школу у Вікнянах закрили. І таким рішенням чиновників місцеві жителі обурені.
Моя дитина має дев'ять років, ну якраз цього року перейшла в четвертий клас. Болюче, бо тому що три роки вона була біля першої вчительки Ольги Михайлівни, яку дуже сильно полюбили, і не тільки вона, всі її дітки. І... А тут зараз треба знову привикати, ну болюче.
Важче стало, бо дитина зранку плаче до школи, туди везу. Він тут дивиться на цю школу і плаче, і каже, що тут моя школа. Були добрі умови. Він сі не жалів нічого і вчився нормально. Зараз пішов у четвертий. Так. Там вже другий колектив, він там більше хлопців, він не знає їх. І всі на нього дивляться боком. І кожен день ходить, їздить по чотири-п'ять разів туди-сюди.
Староста села запевняє про те, що школу можуть закрити, знали, але сподівалися на краще.
Школу мотивують тим, що не, не стало дітей, тому закрили школу. Хоча це рішення прийнято неправомірно, то розпорядженням голови. Це не може бути таке. Не було ніякого обговорення, громадського обговорення, не було суспільного того сходів селян, аби люди це знали. Це по закону має рік наперед повідомити, що в нас закривається школа. Цього не було зроблено.
У Міністерстві освіти вважають, що у школах з менш ніж сорока п'ятьма учнями діти мають обмежену взаємодію, а вчителі часто викладають непрофільні предмети. Відтак Кабмін вирішив більше не фінансувати такі навчальні заклади.
При цьому ми розуміємо, що школи і населені пункти, які віддалені, повинні бути забезпечені автобусами. І в рішенні уряду щодо додаткових півмільярда закладена можливість також надання автобусів саме для цих громад, які сьогодні закривають базову школу, для того, щоб вони підвозили своїх дітей до опорних закладів загальної середньої освіти.
Зміни стосуються лише закладів освіти другого та третього ступенів. Щоб уникнути їх закриття, уряд пропонує кілька варіантів рішень.
Міністерство освіти не закриває школи. Органи місцевого самоврядування приймають ці рішення. І якщо вони приймають рішення залишити школу, сорок п'ять дітей мінус, вони можуть фінансувати цю школу зі свого бюджету. Якщо в них немає спроможності фінансувати зі свого бюджету, а демографічна ситуація або відстані між населеними пунктами не дозволяють дітей підвозити до опорної школи, та школа може зберегтися як філія опорної школи.
За даними Міністерства освіти і науки, в Україні налічується понад півсотні шкіл, у яких навчається менше сорока п'яти учнів. Скільки з них розташовані на Прикарпатті та яка їхня подальша доля, директор обласного департаменту освіти Віктор Кімакович коментувати відмовився.